Вітаю вас! Ви дивитесь "Військовий вісник". 24 роки тому радянські війська залишили територію Афганістану. Люди завжди пам'ятатимуть про ту війну. Тож 15 лютого стало датою, коли у нашій державі вшановують пам'ять учасників бойових дій на території інших країн.
Вам на радость или на беду, мы на блоках сидим и заставах. Мы остались, имейте в виду, поклонитесь, мы слева и справа. Мы остались, имейте в виду, поклонитесь, мы слева и справа.
Установчі збори громадської ради відбулися у Міністерстві оборони України. До її складу увійшли 72 громадські організації. Наступним кроком стане обрання голови та визначення напрямів діяльності на поточний рік. Під час останньої льотної зміни вертолітники 11-ї окремої бригади армійської авіації провели у херсонському небі понад 16 годин. Тренувалися як вдень, так і вночі. На гелікоптерах Мі-24 та Мі-8 відновлювали втрачені навички та відточували техніку пілотування в простих та складних метеоумовах. В Одесі завершилась підготовка до спільних українсько-американських навчань «Сі Бриз-2013». Представники Німеччини, Азербайджану, Грузії, Румунії, Туреччини, Канади, Італії та Болгарії також підтвердили свою участь у навчаннях. Від української сторони будуть задіяні частини та підрозділи всіх видів Збройних сил України. Під час Сібризу буде відпрацьована взаємодія понад 20 кораблів та суден, близько 15 літаків і вертольотів Об'єднаної бригади морської піхоти, підрозділів спеціального призначення та пошуково-рятувальних сил і Державної служби України із надзвичайних ситуацій. До кінця поточного року українське військо отримає сучасну військову форму. Про це заявив начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана. Випробування однострою проходить в окремих військових частинах. Нове обмундирування принципово відрізняється від попередніх зразків. Його вартість буде у півтора разу вищою, адже дизайнери використали високоякісні тканини вітчизняного виробника. Відповідно, служитиме такий одяг значно довше.
Виведенню радянських військ із Афганістану представники Національного університету оборони України присвятили турнір. Офіцерські старти під такою назвою пройшли змагання з міні-футболу.
Турнір проводиться вже вчетверте. З кожним роком кількість команд збільшується. За словами організаторів, такі заходи дозволяють долучити до спорту не тільки молодь, а й старших офіцерів.
Мета цього турніру, по-перше, щоб учасники турніру не забули, що радянські війська, і в тому числі українці, які були у складі Радянського Союзу, виконували інтернаціональний долг на території Демократичної Республіки Афганістан.
Один з організаторів турніру Олександр Петрачков професійно футболом не займався та участь у змаганнях бере залюбки. Його команда, збірна Університету оборони України, вже двічі виборювала перші місця.
З кожним роком розширюємо діапазон команд. В цьому році приймають вже 9 команд, в попередньому році 7 команд. І тому цей турнір для того, щоб поспілкуватися, дізнатися рівень фізичної підготовленості, рівень, який команди демонструють на цьому турнірі.
Окрім насиченої спортивної програми, організатори подбали також про дозвілля. Учасники офіцерських стартів відвідали виставу Національного театру опери та балету і матч між київським «Динамо» та французьким «Бордо».
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.